Всім доброго ранку. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Кворум для прийняття рішень є. Перше питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідач Юлія Грицька. Запросіть, будь ласка, Юлію Грицьку. М? Зараз. Давайте проголосуємо за порядок денний. Хто за? Давайте виберемо секретаря комісії. Предлагаю Людмилу Жикол поіменно. Грицький за. Скліпіс.
За.
Все. Юлія Олександровна, прошу.
Е, Перше питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятнадцять вісімдесят три. Даним проектом рішення пропонується внести зміни, е, додаток до вказаного рішення викласти в новій редакції. Е, Зміни викликані тим, що на адресу Ананьївської міської ради надійшов лист Головного управління Пенсійного фонду України від третього нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року щодо оновлення переліку окремо індивідуально визначеного майна у зв'язку з допущеною технічною помилкою. При складанні бухгалтерських звітів була допущена, е, помилка в сумі зносу накопиченої амортизації. Відповідно, змінюємо ці суми відповідно до листа.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Грицький.
За.
Скліпіс. Жикол за.
Рішення прийнято. Дякую. Друге питання про визначення визнання таким, що втратило чинність рішення Ананьївської міської ради від двадцять першого квітня двадцять третього року.
А на адресу Ананьївської міської ради надійшов лист командира військової частини щодо скасування рішення Ананьївської міської ради від двадцять першого квітня двадцять третього року номер сімсот вісімдесят дев'ять у зв'язку зі змінами в дислокації військової частини. Відповідно, пропонується зазначеним проектом рішення визнати таким, що втратило чинність, е, рішення Ананьївської міської ради від двадцять першого квітня двадцять третього року номер сімдесят вісім, сімсот вісімдесят дев'ять про передачу майна комунальної власності Ананьївської міської територіальної громади у державну власність і, відповідно, прийняти безоплатно з державної власності Міністерства оборони в комунальну власність майно, нежитлову будівлю за адресою вулиця Грушевського, село Жеребково, та нежитлову будівлю за адресою вулиця Грушевського, село Жеребково. Е, Створити комісію з питань приймання передачі зазначеного майна, зазначено в пункті два цього рішення, і затвердити її склад. Склад комісії додається. Комісії відповідно оформити акти приймання передачі та передати їх на затвердження на сесію Ананьївської міської ради.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Грицький.
За.
Скліпіс.
Жукова.
Дякую, Олександр. Так, третє питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцятого року. Доповідач Надія Ткач. Добрий ранок. Просимо вас.
Е, Значить, е, вносяться зміни до рішення Ананьївської міської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцятого року <clears throat> про статут комунального підприємства «Ананьївводоканал» Ананьївської міської ради. А саме статут комунального підприємства «Ананьївводоканал» Ананьївської міської ради, затверджений пунктом м, два рішення, викласти в новій редакції. Значить, в меті діяльності підприємства та, на- та в предметі діяльності підприємства додаються питання надання в оренду та управління комунальним майном Ананьївської міської територіальної громади та утримання і ремонт, е, е, майна комунальної власності та управління та обслуговування житлового фонду комунальної власності Ананьївської міської ради.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Брицький.
За.
Липецький. Жиркова.
Четверте питання. Про визначення органу приватизації житлового фонду, що перебуває у комунальній власності Ананьївської міської територіальної громади.
Відповідно до статті вісім Закону України про приватизацію державного житлового фонду, Закону України про забезпечення ж-, реалізацію ж-, житлових прав мешканців гру-, гуртожитку, е, мініс-, е, наказу Міністерства з питань житлово-комунального господарства про затвердження положення про порядок передачі квартир, будинків, жи-, жилих приміщень в гуртожитках у власність громадян з метою реалізації права громадян на приватизацію житла, м, визначити органи приватизації житлового фонду, що пере-, перебуває у комунальній власності Ананьївської міської територіальної громади, виконавчий комітет Ананьївської міської ради. Затвердити положення про орган приватизації житлового фонду, що перебуває у комунальній власності Ананьївської міської територіальної громади. Е, положення додається. Надати керівнику органу приватизації право підписувати рішення органу приватизації та свідоцтво про право власності на житло. Створити комісію з питань приватизації житлового фонду, що перебуває у комунальній власності Ананьївської міської територіальної громади, при виконавчому комітеті Ананьївської міської ради та затвердити її посадовий склад. Затвердити положення про комісію з питань приватизації житлового фонду, що перебуває у комунальній власності Ананьївської міської територіальної громади, при виконавчому комітеті Ананьївської міської ради.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Брицький.
За.
Склепський. Жукова.
Дякую, Надія Анатоліївна. Є якісь питання, пропозиції, можливо? Тоді наша комісія завершує свою роботу. Дякую всім.